Колись Керол Денверс – звичайна пілотка, а тепер супергероїня.
Оце так грім. Це що, нова супергеройка? Точно не доставка піци. Я б з'їв. Назвемо її Капітан Марвел. Круто! Тепер у нас є ще одна супергероїня. Клас! Солдатко, ти нам потрібна. Я не пам'ятаю, хто я, але я відчуваю силу всередині.
Якщо що, всі ми починали з амнезії і дивацтв. Земо викрав вібраніум і створив гігантського щита Капітана Америки.
Цим щитом я зітру месників з лиця землі. Сила Мьолніра з нами. Я буду відволікати. Хто тут любить фейерверки? Я залізу всередину щита і вимкну його систему. Я впораюсь з вибухами краще за всіх. Ха! Получай, Земо! Ха! Я з ним впораюсь. Ви мене не переможете. Але перемогли. Дякую, капітанко. Твоя проява змінила хід гри. Називайте мене Капітан Марвел. Я з вами. В нас нова команда в клубі месників, а я досі без контакту від Марвел.
Треба там, де більше.
Дякую, що дивились. Продовження в наступній серії. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк. Буде більше пригод.